От ідуть та йдуть, а бабина говорить: "Давай, сестро, відпочиньмо". Присіли під деревом біля дороги. Дідова дочка, втомившись, заснула, а бабина взяла ніж та й устромила їй у серце, а потім викопала ямку та й поховала її. А сама пішла додому та й каже: "Дивіться, скільки я ягід назбирала". Дід і питає: "Де ж ти мою дочку діла?" Та десь там вона йде позаду, мабуть, скоро буде. Коли ж їдуть чумаки тією дорогою та стали відпочити. Дивляться – могила, а на могилі така гарна калина виросла. Вони вирізали з тієї калини сопілку. Став один чумак грати, а сопілка говорить: "Ой, помалу-мало, чумаченьку, грай, та не врази мого ти серденька вкрай. Мене сестриця зі світу загубила, ніж у серденько та й устромила". Чують те чумаки та й кажуть: "Щось воно, друзі, значить, що калинова сопілка так промовляє". От прийшли вони в село та й натрапили якраз на того діда. "Пусти нас, діду, в свою хату переночувати, ми тобі розкажемо пригоду". Він їх пустив. От один з чумаків каже: "Ану, друже, вийми сопілку та заграй". Той заграв, сопілка й говорить: "Ой, помалу-малу, чумаченьку, грай, та не врази мого ти серденька вкрай. Мене сестриця зі світу згубила, ніж у серденько та й устромила".